Бог говорить в посланні Римлянам дванадцять два, що не стосуйтесь до віку цього, але перемінюйтесь відновою розуму вашого, щоб вам пізнавати, що є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Тут Господь показує про те, що ми обираємо, про що нам думати, і ми можемо оновлювати свій розум, і щоб придбати нам правильні думки, вони є у Бога, у Його волі для нас. Він хоче, щоб ми думали про те, що добре, що чесне, що справедливе, що підіймає наш дух, а не опускає. Він проти того, щоб ми відчували себе подавленими, засмученими, е, такими е, розчарованими. Він не хоче, щоб ми були злими. І це все роблять в нашому розумі наші ж думки. Тому Бог дав нам вибір, і ми обираємо думати так, як думає про нас Бог, і думати Його думками. Тож оновлюй свій розум Словом Божим, пізнавай Його волю і використовуй її в своєму житті. Амінь.
Благодаттю спасення ми через віру в Христа. Це дар від Бога знаєм ми, слава йому свята.